Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чи вийдете ви в цьому році заміж? Думайте про себе, а я думаю про вас. Ох, тут карти кажуть, що ви, до речі, ви тут якусь людину чекаєте, в яку вклалося дуже багато щодо пентаклів. І кажуть, що ви перестанете чекати. Це стосовно короля пентаклів. Так, це стосовно чоловіка для заміжжя. Можливо, це для вас є підказка. Можете вийти, якщо перестанете чекати. Це взагалі закон Всесвіту. Вийдете. Ось так зі мною розмовляють карти. Ієрофант, напишіть, будь ласка, у відгуках, боже, в коментарях, чи, звісно, ви готові вийти заміж. Ієрофант – це система, це вінчання, це брак. А ну а що, що ж це буде за чоловік? Це чоловік, який зараз щось бореться з якимись зовнішніми обставинами. Так, чоловік, який шість мечів, він по якійсь поїздці, або кудись поїхав, або кудись збирається їхати. Король мечів! Перейшла локацію, бо телефон розряджається. І так, король мечів – це у когось чоловік із минулого, дівчата. Він холодний, він не показує свої почуття, він навіть злий на вас. А у когось це новий чоловік, чоловік, який якось пов'язаний з розумовою діяльністю, людина, яка дуже розумна, але не емоційна. Так, башня, башня у вас з ним була, тут хтось пішов із відносин кохаючи, але кінець цієї башні, скільки можна? Дайте нам ще про цього чоловіка вищі сили. Ви у нього кохана жінка, королева чаш. Так, але зараз ситуація між вами висить, нікуди не рухається, ні в який бік. У нього, він зараз продумує головою, як діяти ваш бік. Так, аркан Сонце, він розуміє, що треба стати для вас сонцем, що треба здійснити всі ваші бажання, бо ви імператриця, зайки, ви для нього особлива жінка, у когось з вас з ним є дитина, а у кого немає, то він бачить вас жінкою свого серця на все життя, він бачить вас дружиною, він бачить вас матір'ю своїх дітей. Так, його без вас нічого не радує. Знов король мечів, але перегорнутий, він же не хоче ним бути. Так, він зараз стоїть на виборі життєвого шляху. Пауза. Йому треба зробити вибір в ваш бік, сонечки мої. Він його зробить. Так, бо ви красива.